Добрий день, мої любі хлоп'ята і дівчата! Малята, весна попросила нас допомогти їй розбудити від зимового сну квіти весняні. Допоможемо їй? Спочатку послухаймо чарівні слова, які записала у весни українська поетеса Олена Пчілка. Весняні квіти. Весна чарівниця, неначе цариця, наказ свій послала, щоб краса встала. І проліски, і травка, і зелена муравка, і кульбаба рясна, фіалочка ясна. Всі квіти весняні, веселі, кохані, з-під листя виходять, голівки підводять. От сну зимового до сонця ясного. Ті квіти дрібненькі, мов дітки маленькі, розбіглись у гаю. Я їх позбираю, в пучечок до купки для мами голубки. Красиві весняні слова, чи не так, дітки? Послухаймо вірш ще раз. Весняні квіти. Весна чарівниця, неначе цариця, наказ свій послала, щоб краса встала. І проліски, і травка, і зелена муравка, і кульбаба рясна, фіалочка ясна. Всі квіти весняні, веселі, кохані, з-під листя виходять, голівки підводять. От сну зимового до сонця ясного. Ті квіти дрібненькі, мов дітки маленькі, розбіглись у гаю. Я їх позбираю, в пучечок до купки для мами голубки. Дітки, про кого ж цей вірш? Так, про весну. Як поетеса називає весну у вірші? Правильно, чарівниця. Що ж пробуджує весна? Проліску, травку, зелену муравку. Всі квіти весняні. З ким у вірші порівнюються квіти?
Квіти дрібненькі, мов дітки маленькі. Малята, перші весняні квіти так і називають первоцвітами. Які первоцвіти ви знаєте? Щоб допомогти весні розбудити усі квіти, спробуймо з вами виготовити перший пролісок. Для роботи нам потрібно аркуш фон, ножиці, кольоровий папір, серветка, пензлик та клей Пе Ве А. В одну ручку беремо квадрат зеленого кольору, в іншу ножички та обережно зрізуємо кутики, злегка повертаючи наш квадрат. Це квітколоже нашого проліска. З прямокутників блакитного кольору ми виріжемо пелюстки для проліска. Так само обережно ножничками, злегка повертаючи прямокутник, зрізаємо кутики. А з прямокутника зеленого кольору виріжемо листочки нашого первоцвіта. Викладаємо наші деталі. Внизу пагінця листки, вгорі пелюстки. Кінчики пелюсток прикриваємо квітколожем. Наклеюємо нашу квітку.
Ось такий пролісок у мене. Я з нетерпінням чекатиму на фото ваших робіт. Як ви гадаєте, чи змогли ми з вами допомогти весні розбудити квіти? Який вірш ми сьогодні з вами слухали? Хто його написав? А яку виконували аплікацію? Пам'ятайте, малята, топтати та рвати бездумно квіти не можна. До побачення, мої любі помічники! До нових зустрічей!